тринадцятого лютого за рішенням ЮНЕСКО весь світ відзначає День радіо. Цю дату обрали не випадково, адже саме у цей день у тисяча дев'ятсот сорок шостому році вперше вийшло в ефір Радіо ООН, яке розпочало мовлення зі штаб-квартири Організації Об'єднаних Націй. Минуло більше півстоліття, змінились технології. Про те, як працює радіо сьогодні, у сюжеті наших журналістів.
Привіт, кияни, привіт усіх, хто не байдужий до свого здоров'я, до здоров'я своїх близьких і з нетерпінням чекає на кожен випуск «Формули здоров'я».
Ефірна студія. Щодня з цієї інтерактивної майстерні транслюють десятки програм, новини, привітання, корисні поради. Саме радіослухачі спілкуються з ведучими.
Це серце радіостанції. Кожного дня в ефірну студію надходять тисячі дзвінків від наших слухачів. Кожного дня приходять гості, залишають ті чи інші враження.
Уважно слідкує за ефіром Олексій. Головний інструмент – величезний пульт на тринадцять каналів. Пильнує, аби якість та рівень звуку були належними.
Есть возможность послушать, что идет на эфир прямо, а есть возможность послушать, э, скажем так, ну, управлять э, самим эфиром.
Навесні ж ефір Радіо Київ еф ем поповниться новими програмами. Працівники запевняють, вони будуть цікаві всім.
Вони різнопрофільні, але об'єднує їх одне, вони соціально орієнтовані. Будь то медицина, будь то медична реформа, екопроблеми, які стосуються всіх і кожного, дитячі проекти. Тобто все, що так чи інакше торкається кожного киянина.
Радіослухачам програми подобаються, дякують в прямому ефірі, а інколи влаштовують несподіванки.
Колись один раз принесли нам величезний такий кошик, який я навіть не могла дотягнути з дверей, величезний кошик полуниці. Це просто таки ми були в захваті.
Щоденна копітка робота радійників робить буття комфортнішим, зізнаються перехожі.
Ну там все. Там и полезная информация, и музыка, и поздравления, и новости городские, все там.
Музыка классная. Ретро-музыка. Ну и под нее прекрасно отдыхать, готовить, пить кофе утром перед работой.
Богдан Бур'яненко, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».